У зв'язку з прийняттям рішення 15.07, яким скасовано рішення про створення комунального центру первинно-санітарної медичної допомоги, про призначення головного лікаря, для того, щоб ми відрегулювали правовий механізм даної юридичної особи, тому що це є юридична особа, яка зареєстрована в державному реєстрі. І відповідно до законодавства ми повинні прийняти рішення про припинення шляхом ліквідації. 22 рішення прийнято. Обговорюється питання друге про висловлення недовіри голові Долинської районної держадміністрації.
Шановні колеги, депутати, шановні представники громадськості, ви пам'ятаєте ту п'ятницю, які події розгорталися стосовно, ну, власне, медичних питань, так? Давайте почнемо з них. Коли голова адміністрації запросив вас до себе до кабінету зранку, та, грубо говорячи, послав подальше, потім прийшов вже в третій годині до вас в поліклініку, трошечки з інакшим настроєм, ну і всі знаємо і бачили, як увечері голова адміністрації вже прийшов на сесію районної ради. Ну, в мене таке враження, мене дуже прикро, прикро вразило і сумно мені, що, незважаючи на те, що приїхав заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації до нас, пробувати це питання якось вирішити, ну, бо на місці не здатні, я так розумію. Значить, він просив і голову адміністрації, щоби все ж таки зібрати сесію, щоби прислухатись до думки людей, щоби розблокувати ту дорогу і щоби, ну, в нас якось ситуація поправилась в районі. На що голова адміністрації сказав так, я поговорив з головою ради, там було дослівно сказано, я це свідок, свідки тут є представники правоохоронних органів, які там сиділи, вон Віктор Васильович Громиш, заступник, так само це чув. Ну і ви могли дивитися на відео, тут ніякої цієї немає. Так, збираємо за 2 години сесію, обдзвонюємо депутатів, сідаємо і вирішуємо ті питання, які турбують людей. Люди, будь ласка, йдіть з дороги, йдіть до залу, зараз ми зберемося, прийдемо, буде оголошення, все. Прийшли люди до залу, всі чекають, дзвонимо до колег-депутатів, кажемо, ну так, сесія зараз, там за 15 хвилин. Депутат каже, ми не знаємо, нам ніхто не дзвонив, нам ніхто не повідомляв. І взагалі ми не знаємо. Деякі депутати, які прочитали в інтернеті, там Василь Лучків приходив, каже, я побачив, значить, в інтернеті. Це свідчить, що голова районної державної адміністрації, один з керівників району, ну, просто нагло людям збрехав, поважав їх за ніщо, чи за, ну, можливо, він скаже, за кого він їх поважав, чому так поступив. Голова районної ради, зрозуміло, сховався і цілий день ні Дзвінків, ні нічого, аж тільки в 10-й годині вечора, ну, змогли якось, ну, прийти до людей і вчути їх. Слава Богу, що вчули, і ми вже тут зібралися і розглядаємо це питання. Коли ми були тут в залі, люди зібрали підписи щодо висловлення недовіри голові районної державної адміністрації в зв'язку з такою поведінкою і з такими аморальними діями, які, ну, на мій погляд, і не тільки на мій, несумісні з зайняттям такої високої посади. Такі дії реально ганьблять і президента, і вертикаль влади. Такі дії підривають довіру суспільства до державної влади, взагалі до інституту держави. І я думаю, що така особа не має права морального чи будь-якого іншого займати таку посаду. Люди зібрали підписів багато. Ці підписи направлені до адміністрації президента, ці підписи направлені до обласної державної адміністрації. Так, я думаю, що вони також, ну, якось звернуть.
Говорите, хай скаже кожен депутат, і зараз проти нього організовувати такі акції, що воно дасть, яку воно дасть користь, буде другий, третій, що воно краще буде? Наш, я ще раз сказав, наш Великодолинський туш такої поваги відношення, фінансування, як за нього у нас не буде. Нехай скаже кожен голова.
Шановні депутати, хвилинку уваги, ми маємо час, і громадськість має час послухати. Ставтеся з повагою, бачите, хто говорить, це говорять люди, що депутати при визначенні, коли візьмуть бюлетені в руки, чули одну думку і другу думку. Сільський голова Рудюк просить слово.
Шановні депутати, шановний головуючий, так він хвалить Мазура, але він най скаже півроку тому, поки він не став депутатом обласної ради, яке ставлення, як ти відносився до нього. А тепер як ти такий хороший торгувати, ти не розказуй ти. А ти гроші, які я вибивав сам. Мені адміністрація не давала ні ти, а ти тепер хвалиш. Ті відсотки, що він бере, по 15% бере, то видіть, ніхто не каже. Кілька на раді він проводив, кілька раз сказав, що ніколи слова не мали сказати. А тепер хвалить його. За що його хвалити? Його треба на вила брати і виносити звідси. Мені давав його, я не його, я по Київ їздив, а ти сидів тут і хочеш.
Я маю чим пишатися. Перш за все, друзі, Це ті речі, які робилися десятиріччями і не були зроблені. А я можу сказати, що дійсно під моїм головуванням це було зроблено. Є тут велика громада села Княжолуки, яка 10 років будувала школу і не могла зробити. А під моїм головуванням в цьому році ми відкриємо приріжемо стрічку. Я це з гордістю можу заявити. Є велика села, громада села Кропивник, яка від 2006 року газифікувала своє село. І тільки за моєї участі цього року ми пустимо газ в село Кропивник. Є масу питань, які до сьогодні, до очолення моєї виконавчої влади в районі не вирішувалися. Саме ремонт доріг, дорога Долина Стріма Малига, друзі, ви не треба саркастично кричати. Дорога Стріма Малига 22 мільйони. Ви бачите, яка дорога зроблена. Далі, давайте я висловлю, а тоді почую ваші критичні зауваження. Дитячі садочки, які ми відкривали і в Великій Турі, і в Кропивнику, і так далі, і так далі. Ще раз повторююся, так, я не прислухався до думки громадськості, не прислухався. Друзі, я не прислухався. Дякую. І тому рішення, звичайно, за депутатами районної ради про висловлення мені недовіри чи не висловлення, але ще раз повторюся, я маю чим пишатися, в своїй роботі я керувався тільки законами України, нормативними актами і людськими настановами.
Юрій Йосипович працює вже приблизно півтора року, і в нас по-різному складались стосунки. На початку це було дуже складно. Людина теж, хоч Юрій Йосипович був депутатом міської ради і так далі, але на початку було дуже складно. Особливо під час виборів місцевої ради, ви пам'ятаєте, і так далі. Але я буду об'єктивним, прошу мене вислухати до кінця. Я буду об'єктивним в тому, що ми переступили через его, і ми з нового року почали нормальну співпрацю. І ми зробили кілька важливих кроків у громаді. Я нікого не захищаю і розумію вашу біль і тривогу, і поділяю те, що тут є, відносно того, як це робилося, як з людьми спілкувалися. І людина має зробити висновки. І, напевно, очевидно, вже зробила висновки. Бо є проблема у спілкуванні, в комунікації. Але попри те, можливо, це прояви такого сильного характеру, можливо, це прояви молодечого запалу, коли людина хоче швидко все вирішити і не дивиться, хто перед ним стоїть і як треба говорити, і не зважає ні на що. Можливо, це, я не знаю, хай людина розбереться в собі, можливо, час розставить, незалежно від того, як сьогодні складеться ситуація в цій залі.
Шановна громада Долинського району. Мене спонукала прийти сюди подія в п'ятницю.
Коли я подивилася, сусідки в мене немає інтернету, подивилася, що робиться по дорогах долини, я вжахнулася. Ви знаєте, оця ситуація, що зараз проходить у залі, мене нагадує, коли Ісуса Христа, коли Він їхав на осляті, і перед ним кидали верби і кричали «Осанна, Осанна, Осанна!» І через деякий час його розіп'яли. Значить, я хочу звернутися до пана Диріва, хоч вас не можу назвати паном. Ви є людська мораль і є християнська мораль. Людська мораль, вона прирівнюється до особини. Християнська мораль, ви її не вивчили. А до чого я йду? Такі склалися обставини, коли зараз уже у жовтні місяці у Вигоді проходили вибори мера. Значить, дуже багато було кандидатів. І ви ходили, зондували, виставили свою чужоземець для Вигоди, виставили свою кандидатуру. Значить, по суті, зараз почекайте по суті. Значить, ганьба і
Послухайте мене уважно. Ви ходили по Вигоді, зондували, вам сказали так, що альтернативи для Наума немає і вам нема що робити. Замість того, щоб ви зняли свою кандидатуру, ви вперто йшли до влади. Ви настільки хочете влади, що я ще такої людини не бачила. Це перше. Друге, медики, шановні медики, ви всі абсолютно воєнно зобов'язані. Чому ви не на фронті? Раз. Тепер, чому ви не на фронті? Чому не рятуєте?
Чому конфлікт, ну, не між головами, але у одних все добре. Я дуже радий за своїх сусідів з Надієва, але такої тенденції не прослідковується Рахів, хоча це також великотурецький кущ. А знаєте чому? Тому що є лояльні депутати в районній раді, а є нелояльні. Тобто лояльним депутатам, сільським головам фінансування можна давати, так само школи є, які можна фінансувати. Я не знаю, чи там є якийсь інтерес, чи немає, я за руку не зловив, говорити про це не буду, але просто, оскільки це голова адміністрації, для нього мають бути всі села рівні і мало би бути пропорційне фінансування, а не перекос.
Робочих місць. Тепер щодо честі і гідності, Дирів, до тебе запитання. Якщо ти вважаєш себе справжнім чоловіком, то дай Притільській громаді відповідь. Чому ти, перебуваючи на сході і отримав посвідчення учасника АТО, 15 разів, от є посвідчення, свідчення цього, ти брав участь в нарадах, сесіях, пленарних засіданнях і так далі. Тепер запитання до Романа Куціля. Роман Куціль присутній?
Депутат районної ради, учасник АТО. Пане Романе, скільки раз ви були у відпустці? Жодного. Учасник АТО, Коваль, ви були у відпустці? Не були. То питання до тебе, пане Дирів. Честь і совість, чому ти 15 разів був у відпустці? Дай відповідь, чому ти не складеш посвідчення учасника АТО? Ганьба!
Я не хочу розказувати, що там було в АТО. Один момент скажу. В перший день, коли я туди приїхав, було поранено 8 бійців з мого підрозділу. 8. Двоє з них вижили. Двоє. 6 померло в той же день.
Хватить казки розказувати.
6 померло в той же день. Влада, почекайте, я відповідально заявляю.
Шановні депутати,
Я був, так. Я вас прошу. Дайте нехай я договорю. Шестеро моїх побратимів загинуло в перший же день, коли я туди приїхав. Так, я не був весь рік, я був там декілька місяців, і ви про це добре знаєте. Але неважливо навіть скільки ти там був, а що ти зробив, так, і що пережив. Ви, Юрій Йосипович, так і вам подібні ховалися тут за спідницями жінок, за халатами лікарів. І не вам судити. Тому прошу, і я вам не тикав, так, тому не пасує. Навіть ця ситуація, вона відкриває ваш внутрішній світ, ваше справжнє лице. Я навіть ганьба не хочу казати, розумієте? Не хочу казати ганьба, бо це низько, просто низько.
При підрахунку виборчих бюлетенів з питання про недовіру голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу комісією встановлено. Підтримали висловлення недовіри голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу 7 депутатів. Не підтримали висловлення недовіри голові районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу 15 депутатів. Недійсних бюлетенів 2.
Та ситуація, яка сталася, так, вона, ну, я би не сказав дуже цікава, дуже плачевна. Оскільки ви всі там перед людьми на кольці голосували за, всі виконували волю людей, всі, значить, їх підтримували, а тепер зробили, ну, як завжди. І це, звичайно, воно не спонтанно виникає, це є певна організація. Організацією діяльності Ради, значить, займається і покладено законом на голову Ради. Тому я, виконуючи волю людей, які були там на кольці, які збирались тут в залі, які зараз тут є присутні, від нашої фракції і від нашої постійної комісії оголошую вотум недовіри голові районної ради Даниліву Івану Івановичу. Прошу.
Прошу поставити це питання в порядок денний і зараз проголосувати.
Результати відкритого поіменного голосування. За 4, проти 12, утрималось 6.
Пропозиція не підтримана.